Про особистих асистентів для учнів з особливими потребами спілкувалися сьогодні в Ужгороді. Круглий стіл організували, аби розвинути послугу асистента дитини в області, щоб громади могли повноцінно навчати дітей з особливими потребами у інклюзивних класах. Семеро осіб, які вирішили стати асистентами дитини, уже одержали відповідні сертифікати.
Ми наразі провчили перших асистентів дітей, тому що відповідно до, до вимог щодо тих асистентів вони повинні шістнадцятигодинне певне навчання пройти. Перші у нас вже пройшли його, і тепер необхідно, щоб ця соціальна послуга, вона стала такою, ну, ми про неї говорили, зараз саме тому ми робимо цей прес-клуб і про всіх хочемо до громади звернутися, щоб місто Ужгород нас цю послугу запровадив, тому що вона мала би фінансуватися за кошти міського бюджету. І знову ж таки, це гарантовано Конституцією України, щоб дітки мали доступ всі до школи. От, і якщо вони е, мають проблеми певні, ну, певні обмеження, то не, вони не повинні обмежуватися в тому, щоб не отримували вони освіту і не були вони разом з дітьми в просторі дитячому такому. Це дуже важливо для них.
Асистент дитини – це працівник, що супроводжує учня і не втручається в освітній процес. Ним може бути один із батьків, уповноважена ними особа або соціальний працівник. Під час курсів асистенти дитини опановують різні навики, вивчають основи психології, вчаться надавати першу допомогу, а також освоюють виконання передбачених обов'язків.
Це є соціально-побутові потреби забезпечення. Тобто це не є виховання, це не є навчання. Відносно цих дітей, якщо допомога потрібна з боку навчання, це виконує, до прикладу, в школі асистент вчителя. А асистент дитини чітко прописано, що вона не має права втручатися у навчальний процес. Пересування, мобільність, які діти, до прикладу, мають Д Ц П, то їм важко пересуватися, вони мають візочки, їм потрібно о, допомагати. Далі, о, в харчуванні, підтримка у спілкуванні і комунікація з дітьми, а також ігри.
Потреба у впровадженні посади асистента дитини в краї підіймається вперше, проте нині для сотень сімей на Закарпатті ця проблема є вкрай гострою.
Вона торкається, можна сказати, мого життя, моєї дитини, тому це є дуже важливим для мене. І так як ми йдемо в світ, йдемо в суспільство, моя дитина е, зараз на даний момент відвідує дошкільний заклад, в майбутньому буде відвідувати е, школу, так, і ця є потреба дуже нагальна. Е, на жаль, Е, Освіта, е, садочки, школи, на жаль, е, в повному обсягу е, не дуже є зараз ще готові до того всього. Воно тільки-тільки от е, починається розуміння освітян, вихователів, е, м, вчителів, е, яка це є, ну, м, на жаль, проблема. Не потрібно відкидувати цих дітей, е, не потрібно їх ставити е, на задній план, Е, тому що чим, м, чим більше, ну, м, буде робитися такий спротив до наших дітей, е, тим буде важче їм.